Вирішив так само вступати ногою паралельно сучасності. І сьогодні у нас на огляді вже другий електроавтомобіль, який є на нашому каналі. І я думаю, що це дуже гарно започаткована традиція. Сьогодні у нас на огляді Opel Mokka 2024 року. Електромобіль. Що, в принципі, можна сказати про дизайн? Про дизайн сказати можна багато, але останні Opel, які випускаються, вони всі, в принципі, як і Volkswagen, стараються свій бренд дизайном підкреслювати. По Opel так само видно, якщо ви бачили вже чи не бачили, не знаю, але зайдіть в наш інстаграм, підпишіться, побачите, що є рілси по Opel Astra L. В принципі, оця от їхня нова така полоска. Кстати, не пам'ятаю, в Astra L там був гібридовий двигун. Ну, так, 100%. Вони так само перенесли прийом повітря на двигун на низ, на бампер. Цю верхню панель вони вирішили зробити суцільною. І в цьому є якийсь такий прикольне дизайнерське рішення. По оптиці так само, в принципі, вона додається до цієї панелі і виглядає воно досить так візуально гарно. Я так обдивився і хочу сказати, що саме ця Mokka E, вона виглядає більш органічно і більш гарно, ніж Astra L. Ну ж, sorry, хлопці з Opel, така правда життя є. Можливо, через те, що це не звичайний автомобіль, а щось подібне на кросовер, хоча він не дуже великий. То, думаю, цей дизайн через це вписується тут досить прикольно. Давайте його подивимося по кругу, як він взагалі виглядає. Сама Mokka, не тільки електро, а будь-яка, вона невелика. Це компактний автомобіль, можна сказати, навіть міський. З наближених моделей, які я для себе згадав, мабуть, тут навіть гольф можна назвати, але це більш на кросовер похоже. Тобто гольф – це хетчбек, це кросовер, Audi A3. Цей автомобіль прекрасно підійде для дівчини, жінки. Ну, не подумайте, я не сексіст, для хлопців теж підійде, але якщо вам потрібен якийсь міський автомобіль, компактний, щоб ви могли припаркуватись, це ідеальне рішення для вас. Місце для зарядки. Так, власне, виглядає от гніздо зарядки. Є два коннектора, тобто Заряджати, я думаю, буде можливість. Задня частина в Opel вона досить непогана. І в Astra L, і в Mokka видно, що і задні стопи вони виглядають гарно, вписуються в дизайн. Червоний колір з чорним оздобленням, з цими вставками, значком, разом з цими стопами. Я вважаю, що це дуже класне дизайнерське рішення. Ну і подивимося, як тут виглядає, до речі, в Opel Astra L відкривається багажник так само, як в гольфах, якщо ви знаєте, значок треба. А тут, якщо чесно, я навіть не знаю, як. У мене є ключик, зараз спробуємо. Ага. Походу, тільки з ключика. Ну, якщо ви знаєте, як традиційно вже, якщо ви знаєте, як відкрити Opel Mokka багажник, то напишіть в коментарях, бо ті всі машини, які ми вам зазвичай показуємо, це машини, в які я перший раз сідаю. Тобто показую просто своє враження. Можливо, пізніше ми перезнімемо деякі цікаві варіанти, і просто вже буде зовсім інше враження, ви його так само побачите. З приводу багажника, ну це типічний багажник гольфа. Тут багато місця нема. Тут трошки легенький срачок через те, що це автомобіль, яким користується менеджер салону Opel тут в Катовіцах, де, до речі, хочу подяку висловити за те, що нам надають такі автомобілі взагалі на огляд. Дуже дякую. MM Cars, до речі, от я думаю, напишу посилання на них тут в описі до цього відео. Що тут є? Ну так, не дуже хочеться в чужих речах. Ну, коротше, все необхідне тут є. Єдине, хочеться дізнатися, що тут запасочка є. От. Ну, традиційно тут не то, що запаски нема, тут навіть дуже мало місця. Є компресор. Ну, це сучасна тема, гель-компресор, ви це вже знаєте. Ой-ой, якось так. Так, ну подивимося задній ряд, як він виглядає. Так, задній ряд. Ну, я поки сідав, вже коліном вдарився. Місця тут, да, зовсім небагато. Людина, яка спереду сидить, ну, там, може, трошки можна подвинути. Скажімо так, дуже замітно, що цей автомобіль, він міський. Ну, тобто це передвигатись, ну, враховуючи, що це електроавтомобіль, ви знаєте, запас ходу там не такий аж прям великий, що ви поїхали 1000 кілометрів. Через те, можна сміливо сказати, це міський. По якості, ну, реально непогано. Потрібно так само враховувати, що це Opel, це не якась там преміум марка. То хочу сказати, що шкіра, як на мене, навіть приємніша, ніж в Passat. Тут комбінована з тканиною. Тканина така своєрідна, от опільовська, якось так.
Троє людей тут, як вже традиційно вже кажу, їздити не буде. Є в нас що тут? Зарядки для пасажирів, два USB. Не Type-C, а звичайних USB. Ну, люди так вирішили. Може бути. Подивимося, що спереду. Давайте по капоту подивимося, як тут взагалі цей двигун виглядає. Цікаво, просто банальне любопитство. Так от. А виглядає воно отак от. Дуже схоже на ДВС. Такого просто оком навіть відразу й не поймеш, що це електродвигун. Да. Але він тут є, не так, як в Теслі. В Теслі тут знаходиться багажник. А тут ми бачимо, в принципі, всі ті самі системи. Бачите, є охлаждайка, омивайка, акумулятор стоїть. Казалось би, нащо, да? Але він є. <laughs> Тут навіть є інструкція, як прикурювати цю машину. Ну, питаннячка в мене залишаються. Я думаю, що це, можливо, частково пов'язано з тим, що ця мока є не тільки електро. І, звичайно, вони ж робили все під базу ДВЗ. І тут має бути ДВЗ. Відповідно, інтегрувавши електричний двигун, сама база кузова, вона не змінилася. Їм цей електричний двигун потрібно було інтегрувати в автомобіль, який на початку призначався для ДВЗ. Якось так виглядає. А, і до речі, Opel Astra L ми дивилися, да? Там оцих стойок не було. Тут вже вони є, і це круто, бо, ну, знаєте, оцю всяку шпалу ставити, якось воно вже... Хоча в них теж є слабі місця, вони там через певний час, звичайно, відійдуть. Але коштують недорого, то поміняти їх буде неважко. Подивимося салон. От перше враження, реально по дизайну, взагалі червоний з чорним кольором в цій мокі гармонічно поєднується. Дуже класно, мені особисто подобається, і я ще не сів, а вже, ну, є якісь емоції. Ну, от, раді об'єктивності треба сказати, що тут руль дуже якісний. От прям, якщо зрівнювати з Astra L, просто вони це так само Astra L 24-го року. І там, чесно, він такий на бумагу от схожий. Ну, от хлопці хай не обіжаються, ну так воно є. А тут він прямо от шкіра-шкіра, прям якісна-якісна. Прикольно. По рулю, що тут у нас є? Підігрів руля є, круїз-контроль. Перевіримо, чи це адаптивний, чесно, я не знаю. Є Digital Cockpit, невеликий, маленький, як, не знаю, скільки тут, сантиметрів 15 діагональ, десь так. Вже Відома для вас панель управління світлом. Ну, вона така, як, мабуть, не знаю, мені здається, в Інсігніях ще з 12 чи з 13 року була така, може і навіть раніше. Кнопка старт-стоп, як на мене, то вона трошки захована так. Якщо ви перший раз сідаєте за автомобіль, її може бути важко знайти, як на мене. Управління кліматом ми бачимо, що воно не в моніторі, воно знаходиться фізично тут, знизу, якось так. Ну, похоже на Astra L панель управління коробкою передач. Ми бачимо, що є тут, ага, скоріш за все, є радар руху по полосам. Точно тут є підігрів сидінь. Де він, ми зараз будемо бачити, буду пробувати запускати. Так. Є. Ну, цей звук, це, звісно, було таке. Ну, не знаю. Жорстко якось трошки мені. Так, що ми бачимо? Підігрів, ні, підігрів так само тут фізично знаходиться на пасажира і для водія. Для задніх пасажирів ми вже дивилися, там нічого такого нема, крім зарядок. Ну от, типічна зарядка, яка може вам принести біду. Одне USB є, бачу. Парктроніки. Ну, якщо так зробити висновок, то все необхідне, що вам в місті може знадобитися, тут є. І потрібно враховувати, що це електроавтомобіль, і в ньому є свій кайф. Панель вімкнення світла. Ну, а знову ж таки, сенсорів ніяких нема, просто кнопочками включаєте. Білі приємні діодики. Якось так. Чорна стеля. От реально, тут вона навіть не питання пафоса, тут вона вписується в дизайн. Тобто є концепція цієї моки, і вона виглядає прикольно. Так, управління склопідйомниками нічого нового, все те саме, ви це вже точно бачили. Так що про це, в принципі, говорити сенсу немає. По центральній панелі, що можна сказати, є підлокітник, шкіра досить непогана. Для двох стаканів. Ну, до речі, тут місце для двох стаканів, а як його... Ага, він в сторону видвигається. Окей. Тобто на два стакани можете тут поставити. Ну, може, це навіть зручно, не знаю. Каву зараз купляти не буду, але повіримо просто виробникам. Добре, будемо їхати. Треба їхати. Тут єдине, що залишилось. Запрошую. Будемо пробувати їхати. Ну, тут все як в Astra L. Все зрозуміло. Парковочний Тормоз, він працює, сам автоматично відпускається. Ну, це нічого нового, вас це 100% не здивує. Так, я вімкнув підігрів керма, мені прям цікаво, як він швидко нагрівається. Просто цікаво, цікаво. Вже теплий. Ну, да. Але якось тільки <laughs> в одному місці тут, а тут холодненький. О. Ну, мабуть, звідси починається. Нормально. Тобто зимою буде ок. Бачу, що на приборці написано 282 км до повної, до розладу, як, блін, по-українськи це, до розрядження. Взагалі передбачено для цього автомобіля 341 км. Це те, що вони пишуть в специфікації, скільки вистачить для їзди після повної зарядки. Ну так от, думаю, що це 2 дня має вам вистачати. От мені щось так здається. Може і навіть 3. В залежності, в якому місті ви живете, скільки їздите. Ну, як на мене, це прикольний результат. Що в нас ще є? У нас є Tesla, яка 450. Да? Ну, бачите, Tesla — це трошки другого класу автомобіль. Відповідно, їх порівнювати прямо так один проти одного, я вважаю, несправедливо, неправильно. А от суто як по ємності батареї, то я вважаю, що це навіть непоганий варіант, навіть з Теслою може чуть-чуть потягатися. Дуже приємна їзда. Ну, я так говорю це, щоб ви розуміли, щоб ви просто їздили на іншому Opel, так само новому, і відчуття оцеї Mokka E, ну, я думаю, Mokka так само, я думаю, що кузов, база одна та сама. Я вам хочу сказати, відрізняється, бо приємна ходова, реально приємна. Немає такого відчуття, як було в Astra L, що вона зараз розшатається, просто випаде десь в невесомость. Ні, все так, і рульошка, і це кермо таке дуже приємне. Ну, відчуття класні. По потужності. Ну, в неї нема такого розгону, як в Теслі, понятне діло, там своя фішка, тут своя. Але їде досить непогано. Тобто розгін в неї якийсь є, але треба розуміти, що це таке компактне авто, і метою його не є там якісь там вимахони перед друзями чи ще щось, а просто економія, комфортна їзда, можливість комфортного перебування в місті, там, враховуючи паркування і т.д. і т.п. Тобто це автомобіль от той, який потрібний для вас. Є сенсорний дисплей тут, можете підключити ваш телефон, бачу, Apple CarPlay є, Android Auto, ну, тобто сучасні системи, тобто це для вас упростить життя, я думаю, більш ніж.
Ну, яким словом можна описати Емоку, от, чи Моку Е, я не знаю, як правильніше сказати. Я б назвав би її скромність. Але витончена скромність, бо якби вона не проста, прям проста. Але ми бачимо, цей дисплей, він невеликий, цей невеликий, кокпіт невеликий. Але в той самий час дизайн прикольний. Бачимо цю панель. Та, вона пластмаса, ну не пластмаса, така прорезинена, тут пластмаса, але воно якось все так разом складається в таку якусь гарну таку картинку. З цим кермом поєднується дуже класно, з чорною стелею. Відчуття, от, емоція приємна. От Opel Astra L так не впечатлив, чесно вам скажу. От якось другі зовсім емоції. А от Mokka дуже таки. Ну і все це доповнює, що це електромобіль, який досить економний. Так, прикольно. Так, пробуємо круїз-контроль. Тоже, ну, треба ж зрозуміти. Так, тут адаптивний він, я бачу. Це, кстати, теж прикольно. Ну, бо якщо навіть брати так до уваги, це ж автомобіль не преміум, вже адаптивний круїз-контроль. Для мене це показує, наскільки. Тобто, колись, там, наприклад, компанія Volkswagen ввела якусь нову фішку, там, наприклад, це чисто гіпотетично, там, з автоматичним кондиціонером, який регулює сам температуру. І всі почали це повторяти, і зараз в багатьох автомобілях, навіть в цьому, воно є. І я бачу так само, що от адаптивний круїз-контроль з'явився зараз майже в всіх автомобілях нових, невеликій, не в багатій комплектації воно вже є. Перевіряємо, дорогі мої. Так. Далеко. Поїхали. Що-то я не можу. А, вот. Чи воно працює? Як працює? Так. Ну, рух по полосам так само, це чисто радар. Ну, чисто сигналізатор, скажімо так. Тобто воно не виправляє. Бачите, воно. А, ні! Забираю слова обратно. Просто воно на приборці висвічується, от що цікаво, але воно виправляє, це прикольно. В автомобілі такого класу, і причому непогано виправляє. Да. Ну, просить взяти, але виправляє ще. Ладно, я беру, щоб не злетів круїз-контроль. Прикольно. Зараз трошки швидкість візьму більшу, ну, до 70 км в час дозволена швидкість, але. Ну, слухайте, реально нічого, да? Я прям здивований. Ну, Opel мене так ніколи не забавляв, а це прям. Ага, ви це так вирішили. Ну, окей.
Ну, і як для Opel, я думаю, і притормажує хорошо. Ну, тобто він бачить перешкоду спереду, попереду і зменшує швидкість. Ну, досить плавно, так? Да? Ваші відчуття. Мені треба для об'єктивності. Ну, нормально. Зараз цікаво, чи воно почне рух після зменшення швидкості. Бо от в Гольфа, що прикольно, що він прям з нуля починає. Це взагалі супер. Бо в попередніх, ну, наприклад, в Audi 2017 року, A6, я пам'ятаю, там якщо до нуля опускається при ввімкненому адаптивному круїз-контролі, потрібно тобі на газ нажимати, щоб повернути. Тут ні. Тут, до речі, не знаю, в Гольфу ні, точно. Ні, ну це вже круто. Тобто з такою системою. Причому це ж автомобіль більше для міста, але бачите, адаптивний круїз-контроль — це система більш їздити на трасі. Ні, ну прикольно. Досить непогано працює. Якось так от. Ого. Ну я б не розраховував би на цю штуку, бо тільки що чуть ли в забор не в'їхали. Ну, знову ж таки, нагадаю, що ці системи, вони для комфорту, а не для безпеки. Тобто користуйтеся, але пам'ятайте, що ви відповідальні за те, як ви їздите. Так, через те якось так. Розгін. Ну, не знаю, з 80 км в час до 120 швидко набрали. Тобто на обгін можна йти, я думаю, комфортно буде. Не так, як в Ланосі. І шумка досить непогана, да? Як для Opel, то взагалі. Ну, тобто я не кричу. Я говорю, і мене чути. Ну, можливо, якщо кондиціонер вімкнути, то трошки інша ситуація буде, але в цілому, тобто я говорю своїм надприродньо тихим голосом. То зазвичай я можу трошки там, як оце ворона. Зараз такого нема. І це показує, що тут, значить, шумкою досить непогано попрацювали. Так, детектора мертвих зон я не знайшов, не бачу. Мабуть, його нема. Можливо, є в інших комплектаціях. Знову ж таки, в салонах в основному вони стараються демонстраційний варіант показати середній якийсь там збалансований. Тобто, що може бути і гірше, але дешевше, але може бути і краще, і дорожче. Оце вони роблять. Звук поворотника не такий. От на Astra L, от що круто, це звук поворотника. Прям, не знаю, дуже приємний. Ну що, я думаю, що в принципі можемо робити вже якісь висновки. Так, будемо паркуватись. Ну, до речі, камера тут така. По якості реально як У мене колись Nokia 3220 була. І воно десь от похоже по пікселям було. Якесь, не знаю, зверху, типу, назад є, а передньої камери немає. Тут може, я так думаю, що можливо, є версії, в яких є камери і заднього, і переднього огляду. Тут тільки заднього. Чи ні, чи воно просто не бачить. Хе, прикольно. Ну, таке, коротше. Як каже Оля Фреймут, поговоримо. Поїздивши на Opel Astra L, були одні відчуття. Поїздивши на Opel Mokka E, відчуття зовсім інші. Цей автомобіль більш м'якший, більш приємніший. Відчувається, можна сказати, покращена якість взагалі салону. І сам дизайн, зовнішній вигляд для мене більше імпонує, більше подобається. Стосовно його їзди, так як це електроавтомобіль, він так само приємний. Я вважаю, що цей автомобіль можна сміливо рекомендувати за ті кошти, за які вони його продають, а це 38 тисяч доларів на даний момент. Автомобіль 24-го року на гарантії. Я вважаю, що це досить непогана пропозиція. Відповідно, залишимо тут посилання на сторінку Opel в Катовіцах, де ви можете перевірити взагалі можливості, як його можна купити, кредитування і т.д. і т.п. Будьте пильними, не купуйте зброю посторонніх громадян, підписуйтесь на канал і бережіть себе та близьких.